Українці, які вже працевлаштувалися в Європі і отримують заробітні плати в рази більше, аніж в Україні, чи бачать вони взагалі сенс повертатися до України? Ті, хто не знайшли роботу і залежать лише від соціальних виплат, чи повернуться вони в Україну, щоб отримувати соціальні виплати в рази менше, аніж вони отримують за кордоном? А ті, хто в силу тих чи інших причин не мають в Україні житла, ну воно може бути просто знищено, в них є малі діти, і вони не знайшли собі роботу, не змогли соціалізуватися там, то хто може розраховувати на їх активну соціальну поведінку тут в Україні? Насправді так, ми повинні постійно думати про тих, хто знаходиться за кордоном. Ми постійно повинні закликати їх повертатися до України, але розраховувати на те, що буде масове повернення, особливо в умовах зараз, коли невідомо, коли надійде чергова хвиля допомоги від Сполучених Штатів, зброї і таке інше, зрозуміло.